На каву. Це гарно.
Це від хлопців.
Це от мене. Мої улюблені, які треба зморозити. Моя улюблена Кока-Кола та мій це такі ж, як я хотів. Великий. Сюди будуть мої
З днем народження тебе. Тобі сьогодні скільки? Скільки там цифра?
одинадцять.
одинадцять, да? Бачиш такі барабанні палички, барабанний дроб, і ти вже став дорослим пацаном.
Якщо розвернути так та зробити нуль, то буде сто.
Так, тихенько. сто до ста років, щоб жив, щоб був міцним, справжнім чоловіком, любив родину, любив маму, любив братів. Поняв? І завжди, завжди йшов вперед за своїми мріями і цілями.
Тепер вуха. Давай.
Розумієш?
Муха, муха, муха.
За своїми.
Муха, муха.
Давай.
Уй, уй, уй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
Стоп, стоп.
Таки, щоб здоровий вирос, не так вже по плече.
Е. Це рушник.
Це рушник. О, боги! Давай. Давай. Весело, все так.
Бам, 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 бам.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Misha. Happy birthday.
Молоток.
Євро. Це євро тепер.
Женя, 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 Женя.
Подарунок. Пожалуйста. Милая, милая. Олег, ось Олег, я хочу. Я хочу. Да, видно.
Anniversaire. Вау! Міша, непогано! Міша зараз найближче всіх.
Давай, Емілія.
Ні, не чіпай, Настя, не чіпай.
Я перший.
Емілька. Ей, Настя, Настя.
О, вона дважды тронула.
Яніс. Команда Ламборджині.
Ну, все рівно ми вже виграли. Бо він в моїй команді. Ні!
А у мене команда Нічні Вовки.
І ти.
І у мене ще.
А!
А є ще один кидок.
Давай, что ножницы, бумага, раз, два, три.
Камень, Давайте я кидаю.
Камень, ножницы, бумага, раз, два, три.
Но все равно я
Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три.
Да! Да стой, я смотрю.
Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Камень, ножницы, бумага, раз, два, три. Стоп, что мы делаем?
Два, два. Стой, давай.
Нет.
Давай.
Бумага, раз, два.
Настя.
Нормально, не перелет.
Женя.
Жека!
Обережненько.
Нет, не перекину.
Ні.
Теперь э, кто? Я. Гоша. А потом я. Янис, мы первый. Не первый. Я знаю, как считать. Теперь я.
Она.
Емілька.
Эмилька. Нет. Настя, Гоша на поле.
Еміля, молодець.
А почему мяч так близко второго оранжевого?
Вийди з поля, тобі не можна там, виходь.
Идеально.
На.
Нет! Да не ври!
Да.
Давайте помаранчевий перебросимо.
Да він не може. Хорошо, я тоді. Давай. Умейся, блин. Да! У меня, блин. Нет, это отсюда видно.
Яніс.
Я не нет! Олега! Нет, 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 нет,
Олежа!
Я вот это смотрела. Бабуш, бабуш.
Моя мама каже.
Дорогий наш улюблений наш хлопчик, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо успіхів в навчанні, хай в тебе все виходить. І на французькою, і українською, і з математикою, щоб все було добре. Навчання – це дуже важливо. І також е, бажаємо тобі перемог у спорті. Міша, Міша, у спорті. І в тебе дуже з'явилось нове хобі, це дуже гарно. Малювання в тебе гарно, гарно виходить. Бажаю тобі в всіх цих справах успіху і зростання. За тебе, дорогий.
Зинь, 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 зинь.
Мішунчик. Оде, ай.
І ти, Женчик, ти що?
Окей, ну конечно. Давай, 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 Юджин, давай.
Ти що, Манюськін наш? Вітаємо за Мішаня, тримай. Вітаємо.
Стій, не відкривай.
Ну,
Цей пад.
а, окей.
Ще більше. І ще один зошит.
Міша, ну покажи, що за набор.
В нього вже три зошити. Їх можна оцю нитку я візьму? шістдесят.
Давай.
To you.
О, ні, ви так не затушите, пацани.
Давай, Мішунь.
Клас!